Уникнути їх можна було, якби влада ще з самого початку розгону студентів звільнила Захарченка і інших силовиків, і, відповідно, були люди відповіли, правоохоронні органи за те, що били і калічили людей. Але коли влада йшла на все більше і більше загострення ситуації, то ось уникнути того, що виникло, на мою думку, вже стало неможливо. І, по суті, закони, диктаторські закони шістнадцятого січня, вони і стали ось тією межою, після якої це вже був був розвиток подій, який не міг розвиватися інакше, на мою думку, тому що дійсно ці прийняття цих законів це було безпосередньо найбільше загострення з боку влади, і вона показала, що не готова йти на жодні переговори, на жодні дії.